Našeg mjesta sjećanja
Зараз ми знаходимося в місці нашого спогаду про дев'яносто перший рік. Ми зараз пройдемо місцями в підвалах лікарні, де ми працювали під час війни.
Широкі коридори давно відновленої лікарні у Вуковарі ведуть місцями, якими двадцять п'ять років тому ходили сотні поранених та тих, хто ховався тут від війни. Після нападу на місто югославської армії влітку дев'яносто першого року сюди щодня прибувало до ста жертв сербської агресії.
Najteže je bilo
Найбільш тяжко було піклуватися про дітей. Із тих п'ятнадцяти тисяч населення, які залишилися у Вуковарі під час окупації, півтори тисячі були діти. Ми зробили по місту бомбосховища, в яких ми тримали дітей, взагалі їх не випускали. От три місяці діти були в підвалах.
Попри те, що на даху лікарні був встановлений великий червоний хрест, помітний із землі, і з неба, снаряди та авіабомби її не оминали. Весна Босанас, тодішній директор медзакладу, переконує, лікарню бомбили спеціально.
п'ятого листопада, двадцять п'ять років тому, на цьому місці снаряд, бомба пробила дах, вона пройшла всі п'ять поверхів і вона потрапила просто на ліжко. Тут була койка внизу, на койці лежав ранений. Вона не вибухнула, на щастя.
До цієї лікарні сходилися з усього на той час оточеного югославською армією міста. І цивільне населення, і хорватські військові, і навіть сербські бійці. Після першої допомоги поранених спускали в бомбосховище, надійно захищене приміщення у підвалі лікарні. Сьогодні тут музей.
Ovo je protuatomsko sklonište gdje ne mogu bombe.
Це бомбосховище, в якому бомби навіть не чуються.
Međutim, svakoga dana bilo sve teže jer je manjkalo lijekova, manjkalo je krvi, manjkalo je osnovnog sanitetskog materijala da bismo mogli raditi.
Найбільш тяжкі поранені тут мали відносний спокій, але все одно кожного дня було все тяжче, тому що нам починало не вистачати медикаментів, крові, перев'язочного матеріалу.
Легко поранені, хто отримав допомогу, змушені були покидати лікарню через надто великий потік сюди людей. Виходити назовні вони не хотіли, боялися, згадує Весна. У цій кімнаті разом з медперсоналом жили діти, у сусідній – вагітні. За час окупації з кінця серпня по середину листопада дев'яносто першого тут народилося вісімнадцять немовлят.
Te ranjenike koji su
Парадокс полягає в тому, що Ті люди, які не хотіли покидати лікарню і боялися виходити назовні, але вийшли, вони залишились в живих. Так, вони пройшли, вони потрапили в концтабори, але вони їх пройшли і вижили. А ті, які залишились в лікарні, вони після того, як Вуковар впав, вони всі загинули.
До дев'яностих років Хорватія була складовою частиною Югославії. Першою від'єдналася Словенія, потім Хорватія. Боснія, Герцеговина і Македонія були стриманими в питанні від'єднання, а Сербія і Чорногорія суворо дотримувалися формату єдиної держави Югославії.
У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на загальнонаціональному референдумі Хорватія підтримала ідею незалежності.
дев'яносто чотири відсотки проголосували за, дев'яносто відсотків взяли участь. Це означає, що певна кількість сербів голосувала за суверенну державу. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Хорватія і Словенія проголосили незалежність.
Натомість частина сербів, яких на той час в Хорватії нараховувалося дванадцять відсотків і які проживали компактно в певних регіонах, оголосили про утворення сербської автономної області Країна. І за допомогою озброєної до зубів югославської армії протягом дев'яносто першого року окупували майже третину території Хорватії.
На початку дев'яностих років Хорватія була роззброєна, не мала війська і не мала коштів для придбання зброї. У кожному великому місті базувався військовий гарнізон Югославської народної армії.
Світова спільнота зайняла вичікувальну позицію, і лише криваві події у Вуковарі у серпні-листопаді дев'яносто першого змусили світ відреагувати на війну. Сторони за допомогою міжнародних посередників сіли за стіл перемовин.
Страждання у Вуковарі і воєнні злочини стали точкою повороту. Було підписане перемир'я. На ці території прийшли сили міжнародної спільноти. Серед їхніх завдань було встановити мир, роззброїти незаконні військові формування і повернути населення, яке змушене було втікати з цих земель.
Але миротворчі місії результату не дали, хіба призупинили війну. Югославська армія з окупованих територій не відступила, а півмільйона біженців, які на початку війни покинули домівки, боялися повертатися на територію, контрольовану збройними формуваннями сербів. Через місяці безрезультатних перемовин повстанцям запропонували модель існування «держава в державі».
Ви повинні бути готові, оскільки таке може трапитися, що подібну угоду і вам можуть покласти на стіл. Наше щастя, що Мілан Мартич на чолі сепаратистів сербів не захотів розмовляти з американським послом. І після цього ми знали, що ми можемо діяти.
Всі роки, доки велися перемовини, керівництво Хорватії нарощувало військові сили. Ситуацію суттєво ускладнювало ембарго ООН, введене на поставки зброї державі, але її діставали. І після чергових невдалих спроб домовитися, президент Хорватії Франьо Туджман вирішив діяти на власний розсуд. четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року хорватська армія пішла у наступ. Міністра закордонних справ Хорватії терміново викликали в ООН.
Був генеральний секретар НАТО Хав'єр Солана і інші поважні особи. І вони питали, чи можемо ми зупинити операцію. Я сказав: ні, не можемо. Ми можемо говорити лише про гуманітарні аспекти війни.
У результаті двох швидких та блискавичних операцій «Буря» та «Блискавка» більшість окупованої території Хорватії була звільнена. Під контролем сепаратистів залишалися лише Східна Славонія, Бараня і Західний Срем. Частина хорватської території на кордоні із Сербією, з багатостраждальним містом Вуковар. Наступати на схід хорватська армія не могла, надто великими були б людські жертви. Після завданого удару сербські сепаратисти нарешті пішли на переговори.
Може, ми не всі погодимося, але якби не було цих військових операцій, то ми б не говорили про подальший мирний шлях. Тобто спершу ми повинні були показати силу, щоб нас почали поважати і серйозно сприймати.
За майже три місяці облоги з двадцять п'ятого серпня по середину листопада незаконні збройні формування та югославська армія практично стерли Вуковар з обличчя землі. вісімнадцятого листопада місто здалося. У Загребі відбулися перемовини про передачу хорватській стороні поранених з Вуковарської лікарні.
Мене і лікаря Нявро забрали в тюрму. А наступного дня, двадцятого листопада, невелике число поранених з лікарні відпустили, щоб вони вийшли, а всіх інших вивели звідси, перевезли на Овчару і розстріляли.
Це кімната пам'яті Вуковарської лікарні. Тут постійно лунають імена і прізвища тих, хто до дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року знаходився у цьому приміщенні. Більшість із них двадцятого листопада дев'яносто першого вивели з лікарні і розстріляли. Цю будівлю, дом пам'яті Овчара, у Вуковарі знають усі. Сюди приводять школярів, щоб розповісти правду про масовий злочин після падіння міста. У листопаді дев'яносто першого на цьому місці стояли бараки, куди двадцятого листопада повсталі серби привезли поранених з лікарні.
Агресори із самого початку викопали могилу і аж тоді поїхали до лікарні і забрали звідти поранених. Тут їх били, мучили. Чотирьох настільки скалічили, що вони померли прямо тут, у цьому місці.
На стінах фото розстріляних, під склом документи та фотографії. Частину з них знайшли при ексгумації, частину принесли родичі. Серед замучених були журналісти і один українець.
Наймолодшій жертві було шістнадцять років, найстаршій – сімдесят два роки. Геть непризовний вік. Це означає, що тут не лише військові, а й багато цивільних осіб. Були журналісти і три жінки. Одна з них була вагітна на шостому місяці. Усіх вбили.
А це місце масового захоронення Овчари. Саме тут, після знущань та катувань в бараках, розстріляли дві сотні поранених. Ще шістдесят три особи зникли безвісти. Що з ними, невідомо і досі.
Першим важливим кроком, який потрібно було зробити – демілітаризувати цю зону. З цієї території потрібно було забрати усі війська. Незаконні збройні формування повинні були бути роззброєні.
Першим кроком до мирної реінтеграції східних територій стала Ердутська угода, підписана хорватською владою та сербськими повстанцями дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. В регіон призначили перехідну адміністрацію. Югославські війська відступили за кордон. Незаконні збройні формування були розформовані. двадцять років тому, у січні дев'яносто шостого року, зруйнований Вуковар та вся Жупанія розпочали процес мирної реінтеграції. п'ятдесят один відсоток всього, що було на цій території, було зруйновано. У будинках хорватів жили серби. На той час східна частина Хорватії була все ще інтегрована в Югославію. Населення мало югославські паспорти, використовувало югославську валюту і мало відкритий кордон із Сербією. Але найбільшою проблемою після демілітаризації була зброя, яку масово мали на руках люди. Їм дали вибір.
Ми їм прямо і відкрито сказали: ви маєте можливість або добровільно здати зброю, або продати і ще на цьому заробити. А якщо не хочете, ми знаємо, де зброя. Ми прийдемо до вас із судовими рішеннями, заберемо зброю, а відправимо вас у тюрму. Оце і є демілітаризація.
Йошко Морич у ті часи обіймав посаду заступника міністра внутрішніх справ і був одним з тих, хто на практиці втілював ідею мирної реінтеграції східних територій.
Як мирна реінтеграція виглядала на практиці? Тяжко, дуже тяжко, непереконливо, ніхто не вірив. Хай це не опустить вам руки, але якщо ви почнете, ніхто не буде вам вірити, ніхто.
Через місяць після демілітаризації у Східну Славонію, Бараню і Західний Срем прийшла перехідна поліція. Кожен наряд складався з трьох осіб – серба, хорвата та представника міжнародної миротворчої місії. Поліція тут була всім і вирішувала все, бо була єдиним збройним формуванням на цій території, де в той час не було ані закону, ані права.
Що тоді вам залишається? Вам залишається тільки логіка здорового розуму, керуватися раціональними аргументами. Давайте фокусуватися тільки на безпеці і порядку. І в цьому контексті грабунок є завжди грабунком, напад – це завжди тільки напад, крадіжка завжди тільки крадіжка.
Усі процеси, які мали місце в часи окупації, народження, смерть, різного роду договори, видача дипломів, Хорватія як держава визнала. А у дев'яносто сьомому році ввела на сході країни свою валюту – куну, інтегрувавши регіон у платну систему держави, і почала готуватися до місцевих виборів.
І коли я сюди потрапила, у мене не було відчуття, що я повернулася в своє місце. Це було щось зовсім інакше, щось зовсім чуже місце, в якому ви ніколи не були до того.
Свою оселю Желька, як і більшість хорватів, які мешкали у невеличкому містечку Каменсько на околицях Карловаца, покинула з початком війни. Як стверджує журналістка, на них напали сусіди – серби, які мешкали неподалік. Югославська армія, яка базувалася у військових казармах в кількох кілометрах звідси, підтримала повсталих.
За три будинки звідси жив один старший чоловік.
Tri kuće od ovuda ima, bio je, živio je čovjek koji je, on nije htio izići iz svoje kuće i četnici su ga pištoljem ubili u glavu na kući.
Він хотів вийти з свого будинку, і його на порозі власного будинку четники пострілом в голову вбили.
До війни, яку тут називають вітчизняною, у містечку Каменську було двісті чотирнадцять будинків. У трьох з них мешкали серби. Саме ці оселі, за словами Жельки, місцеві і побачили, коли повернулися сюди у дев'яносто шостому. Решта будинків лежала в руїнах. Це один з районів Карловаца, міста обласного значення – Турань. В часи війни це була окупована територія. Більшість будинків тут зведені наново, а на деяких ще видно сліди від куль та осколків від снарядів. Більшість сербів, які мешкали по сусідству і які напали на хорватів, після встановлення миру виїхали. Дехто з них, каже Желька, лише зараз повертається, щоб продати свій будинок.
Kako vrijeme prolazi, možda im i možemo oprostiti.
Можливо, ми і можемо простити, але забути ніколи, тому що у них не було ніякої причини, абсолютно ніякої причини розпочати війну.
Te stvari ne mogu zaboraviti jer oni nisu apsolutno nikakvog razloga imali. U moju kuću recimo i danas dolaze prijatelji koji su srpske nacionalnosti.
В моєму домі двері завжди відкриті і для осіб сербської національності, і мені завжди приємно їх пригостити так само, як і людей іншої національності.
I ovdje su i počašćeni i pogošćeni kao i svako drugi. Mi ne radimo nikakve razlike među njima.
Але ми знаємо і інших осіб, і знаємо їх імена і прізвища, яким ми не можемо простити.
Međutim, ne možemo naprosto nekim ljudima imenom i prezimenom koje znamo kao
Він прийняв закон про прощення для всіх тих, хто носив зброю, але не вбивав. Цим він показав, що сербське населення, яке мешкало на цій території під час агресії, не будуть переслідувати, нападати, виганяти. Їх входження в хорватську державу вітається.
Це було одне з найрезонансніших рішень хорватського президента Франьї Туджмана, яке збурило поранене війною суспільство. Ухвалення закону про прощення, за яким усі серби, хто носив зброю, але не вбивав, були амністовані.
Не були пробачені жодні злочини і не пробачені досі, процеси тривають. Але для всіх тих, хто носив зброю, хто, можливо, був мобілізований насильно, для них було оголошене пробачення.
Перед проведенням виборів влада видала мешканцям східних територій хорватські паспорти замість югославських, які вони мали на руках. Хто не хотів ставати громадянином Хорватії, не мав права голосу.
Підрахунки показали, що більшість населення, яке мешкало на цій території під час окупації, документи взяло. Усі ті, хто прийшли на цю територію, відійшли, покинули її.
До волевиявлення у травні дев'яносто сьомого влада Хорватії склала реєстр усіх переміщених з цієї території осіб. Біженці, хто не встиг повернутися на малу батьківщину, голосували там, де тимчасово мешкали. Виборчі урни встановили по всій країні. До виборів допустили усіх – і хорватські політсили, і сербські.
У Вуковарі, приміром, хорвати отримали перевагу. А в Білому монастирі, друге найбільше місто у Славонії, більшість отримали серби. У Білому монастирі мером став серб, який організовував життя міста так, щоб піклуватися і про хорватів, які поверталися до своїх домівок, і про сербів, які тут залишалися.
Після виборів у східну частину Хорватії почали повертатися вигнанці. Більшість житла була зруйнована. В окремих будинках хорватів, що вціліли під час Ударів жили серби. Желько Цирбан у війні втратив батька, брата і дядька, але змушений був вести мирні перемовини із сербами, які незаконно заселилися у хорватські оселі.
Все відбувалося через розмови, спілкування, були створені комісії з житлових питань. Комісії були змішані, в них були і серби, і хорвати. Ми розмовляли з людьми, намагалися уникнути інцидентів. Їх не було так багато, все вирішувалося переважно переговорним шляхом.
У зруйнованих містах та селах працювали військові комісії, які оцінювали збитки і розписували об'єкти по категоріях. Створений під час війни комітет з питань біженців натомість намагався з'ясувати, хто, коли і куди хоче повернутися.
Кожному було гарантоване право на те, щоб він прийняв рішення, маючи інформацію про те, в якому саме стані знаходиться його майно.
Держава допомагала людям продавати та обмінювати житло, хто хотів виїхати з Хорватії. Усім решта, хто планував повернутися та жити там, де мешкав до війни, гарантувалася допомога у відбудові оселі.
Ми мали закон про оновлення, і держава гарантувала всім тим, хто хоче повернутися, відновлення свого майна або допомогу у його відновленні.
Znači, to je sada šuma.
Те, що було розміноване, то були сільськогосподарські землі, а залишилася переважно лісова територія.
Через двадцять один рік після деокупації частина землі Карловацької жупанії досі замінована. Саме місто звільнили від мін лише у дві тисячі шостому, хоча в часи війни воно окуповане не було. Лінія розмежування, яку активно мінували з обох боків, проходила в кількох кілометрах від Карловаца. Втрата карт мінних полів та непередача їх з боку сербів на роки ускладнила роботу саперів.
Dio koji je još pod šumom, znači on je dio još dodatno zakompliciran.
п'ятнадцять відсотків залишилося того, що потрібно розмінувати, і всі ці землі в лісі.
Baš ovaj dio koji nam je ostao lički, to tamo prema Plitvičkim jezerima, prema Kapeli, znači to je ovaj, ovaj na horizontu je ovaj lanac planina, e, on je pod šumom.
Це та територія, яку ви бачите. І за цей час, двадцять років, виріс новий ліс. Ці території не можуть бути розміновані за допомогою машин. На всі інші можна було пускати спеціальну техніку, і вона успішно шукала міни.
I to je, sada je zaraslo. Znači, digla se nova šuma, više nije onako kako je bilo devedesetih.
А тут повинна бути виняткова ручна робота.
За два десятки років лише ця область витратила на розмінування тридцять мільйонів євро, витягнувши із землі близько тридцяти тисяч мін. Але тут досі щороку втрачають людей. Відколи в ці краї прийшов мир, прихована смерть забрала життя шістдесяти двох громадян, більше двохсот п'ятдесяти поранені.
Prošle godine smo imali jednog teško ranjenog, jednog poginulog.
Минулого року ми мали такий випадок. Одна людина була важко поранена, а другий загинув.
Upravo su ušli u ta minska polja. On, ljudi e, nemaju nekakvog razloga, nego iz znatiželje.
Люди не мали якоїсь потреби йти туди, але просто з цікавості пішли на мінні поля.
I digao je minu čovjek i postao jedno mjesto mrtav, ovaj do njega je.
Всі мінні поля у нас позначені, марковані, тобто люди знають, що туди не можна.
Sva su minska polja obilježena, znači sve je obilježeno i zna se.
Але люди є люди, вони все одно туди йдуть.
У зоні ризику діти, мисливці, фермери. Ось такі листівки вже не перший рік роздають в області, щоб наглядно показати, де і яка небезпека чатує. Кошти на подальше розмінування, а залишилося ще десятки квадратних кілометрів, шукають усією громадою. Долучилися навіть діти, які по всій області збирали макулатуру, а зароблені кошти передавали місцевому бюджету на розмінування.
Від початку свого існування вона була тричі пережила таку страшну долю. Двічі вона була зруйнована під час османської е, навали, третій, третій раз під час останньої вітчизняної війни.
Ось так виглядала одна з церков Карловацької жупанії після того, як її покинули серби. На цих нині білих стінах були фрески, які повстанці поздирали, а під підлогою старе кладовище, яке вони для чогось розкопали.
До війни у цієї церкви було дві тисячі прихожан, і всі вони повинні були залишити цю місцевість. Чотири роки ми не могли повернутися. Все, що ви бачите, було відновлене за допомоги Міністерства культури Хорватії.
Відтоді, як у Хорватію прийшов мир, держава відремонтувала та збудувала заново більше сотні тисяч будинків та квартир, понад тисячу церков, сотні шкіл. А ще були дороги, газо- та водопроводи і вся інфраструктура, зруйнована під час війни. Більшість робіт фінансувалися з бюджету. Частину коштів виділила міжнародна спільнота. У Вуковарі все ще можна зустріти пошкоджені та зруйновані будівлі. Але найбільше тут поранених душ.
Біль зменшується, але він не зникає. Рани залишаються, вони тільки трошки зарубцьовуються. Філософія наша така, що це потрібно прийняти і навчитися з цим жити.
Зовні все виглядає мирно. У Вуковарі і нині чимало сербів. Хоча у цьому місті, певне, не знайдеш родини, яка не втратила когось у війні. Але на запитання, як співіснують нині хорвати та серби, Весна, опустивши на секунду очі, відповідає.
Терпимо. Не наша місія є судити, без огляду на те, що ми думаємо про різні суди, Гаазький суд, інші суди, про те, чи є правда, чи нема правди. Це не є наша функція засуджувати їх. Ті люди, які тут живуть, серби, які залишилися, вони також є різні. З одної сторони, вони не роблять конфліктів і провокацій, бо вони мають колективне відчуття вини і сорому за те, що їхній народ зробив. З іншої сторони, вони могли б сказати нам набагато більше. Наприклад, вони знають ті люди, які пропали безвісті. Вони знають і можуть нам сказати, де вони були закопані, скажімо, але вони не дають цієї інформації. І, звісно, є радикали, які час від часу там нап'ються і починають буянити, вони знищують наші пам'ятники, горланять якісь свої пісні.
Тут і досі чимало запитань до правосуддя. Далеко не всіх, хто вчиняв у ті дні злочини, було знайдено та покарано. Декого затримують і через десятки років. А дехто, певне, вже і не відповість за скоєне.
Два роки тому тут затримали цілу групу людей, яких звинуватили у воєнних злочинах. І весь цей час вони жили тут. Нині вони у СІЗО чи, може, вже й засуджені. Якась частина населення, вона причаїлася. Ми знаємо, що вони вчиняли злочини, але вони причаїлися і живуть. Часом тяжко доказати злочин, бо право і правда – це різні категорії.
Ті люди, які вчинили злочини, і їхню вину було доведено, вони повинні бути покарані. Вони є покарані. З іншими потрібно вчитися жити. Альтернативи немає. Ми це робимо для майбутніх поколінь, для збереження миру. Це ціна, яку ми платимо.
До війни одна з найуспішніших економічно областей, Вуковарська жупанія до сьогодні не може поновити своїх позицій. А головне, не може забути тих втрат, болю та жаху, які принесли сюди сусіди.